Таку розробку я б на місці Нової пошти спонсорувала. Команда Церкви Спасіння створила дитячий захід на тему «Небесна пошта». Ідея полягала в тому, щоб навчити дітей розказувати іншим про Бога. І ось пару крутих ідей. Реєстрували дітей за такими штрих-кодами і навіть вигадали сканер, щоб було все як на пошті. У дітей на одязі була наклейка з таким самим штрих-кодом, як на конверті. Колір коду – це колір команди. Ну а всередині невеличкі призи. Ці баночки з фарбою – це ідея для біблійної істини. Жовтий – це створення світу та задум Бога. Чорний – це перший гріх. Червоний – це жертва Ісуса за гріхи людства. Білий – це очищення від гріхів, а зелений – це колір зростання у вірі в Ісуса Христа. До речі, про кожен колір розказував конкретний персонаж. Наприклад, про гріхопадіння розказувала героїня Єва. І діти навіть могли ставити їй запитання. Та ще випробування для команди. Ну а це була така гра з залом, де команди мали шукати різні предмети певного кольору. Ведучі створили прикольний костюм для зацікавлення, руханки, різні локації, де діти могли навчатись чомусь новому. А найкраще те, що ви можете отримати шаблони цього заходу, який дівчата з радістю мені дали. Забирайте ідею в моєму телеграм-каналі, а для дівчат залишайте лайк, бо задумка дуже цікава, погодьтесь.